У вересні-жовтні багато хто стикається з так званою осінньою депресією. Цей стан не пов'язаний із захворюванням і в цілому не є небезпечним, але прояви його неприємні. Людина може стати млявою, тривожною, часто в неї зникає бажання активно рухатися і займатися звичними справами, погіршується настрій. Однак із цим потрібно боротися, як саме розповіла практикуючий психолог Юлія Соловйова.
Зараз дуже непростий, я би сказала, дуже складний час, тому що все навалилося на людей одночасно: карантин, війна, до того ж ще і осінь, осіння хандра. І так дійсно виникає такий дуже, виникає таке дуже актуальне питання, як з усім цим впоратися, як залишитися в ресурсі, в тонусі і що робити далі.
Осіння хандра здатна зачепити всіх, однак найбільше до неї схильні емоційно чутливі меланхолійні люди, тому психологиня радить працювати над собою та своїм внутрішнім станом.
Все, що нас оточує, це зображення, це проекція нашого внутрішнього стану. Тому перше, що я пропоную, це залишатися в ресурсі. Як можна залишатися в ресурсі? По-перше, це вісім годин на день обов'язково треба спати. Це здоровий сон. По-друге, треба приділяти велику увагу харчуванню. Харчування має бути збалансоване. По-третє, обов'язково займатися спортом або помірним фізичним навантаженням. Обов'язково треба оточувати себе тими людьми, які вас люблять, які бажають вам всього найкращого, тому що навіть на енергетичному рівні людина сприймає, як до неї ставляться, і це також впливає на її настрій. Обмежити перегляд або читання новин, які бентежать людину. І тут всі психологи радять читати і дивитися саме те, на що саме ви можете вплинути, тому що осінь відмінити ми не можемо, карантин відмінити не можемо. За один день закінчити війну – це не в наших особистих силах. Ми можемо наближати її, молитися за наших воїнів, допомагати всіма силами, ось, сподіватися на краще, але найменше читати новин. І помічайте все те гарне, що є у вас, все те гарне, що є в оточуючому середовищі, дивитися на гарні осінні листочки, посміхатися людям, оточувати себе такими ж добрими людьми, які ви є насправді.
Як то кажуть, найкращий вихід з депресії – це зайнятість.
Знаходьте справу до душі, знаходьте те, що буде вас наповнювати, хобі. Чи то музика, слухайте гарну музику, чи то книжку читаєте, переглядайте фільми, які ви дуже любите дивитися, збирайтеся компаніями, наскільки це зараз можливо, ось, обмінюйтеся інформацією.
Емоційний стан людини впливає на тих, хто її оточує, тому не варто показувати негативні емоції на людях.
Людина може заряджати своїм станом іншу людину, як негативним станом, так і позитивним. Все це передається на енергетичному рівні. Тому наповнюйте себе радістю і передавайте цю радість всім оточуючим людям.
І пам'ятайте, у природи немає поганої погоди, а ваш стан і самопочуття у ваших руках. Тільки ми самі відповідаємо за свою душевну рівновагу і вибір за кожним з нас – сумувати чи радіти дрібницям, нервувати чи берегти себе та свої сили.